Привіт, друже! Сьогодні ми з тобою повторимо тему багатозначні слова. Це такі слова, які мають два і більше значень. Готов? Тоді вперед! Буде цікаво! Послухай слово і подумай, які значення воно має. Лист. Лист дерева. Лист, який кладемо в конверт і надсилаємо. Лист паперу у зошиті. Завдання. Склади речення з багатозначним словом. Слово корінь. Ось приклад речень. У дерева міцний корінь. Ми знайшли корінь слова на уроці української мови.